Мы представляем интересы наших людей, которые готовы защищать Родину, но хотя бы тех, кто там был, уже дайте вы участников боевых действий, чтобы наши семьи, наши дети пользовались какими-то льготами.
Мы добиваемся того, чтобы нам присвоили участников боевых действий за Иловайск. У людей, которые погорели вещи в машинах, личные документы, личными документы еще никому не восстановлены до сих пор. В понедельник уже будут люди выезжать на войну опять, и у личного состава нету при себе военных билетов даже.
На грудях цих хлопців заслужена нагорода за честь і мужність за битву в Іловайську, єдина для всіх бійців батальйону у військовому квитку єдиний запис.
Сам в военкомате пороги оббивал, получилось, восстановил военный билет.
Хоч батальйони добровольчі, до його складу обидва потрапили в рамках мобілізації.
Добровольцы, да, мы добровольцы, мы могли бы там начать косить там на болячки, на всякие, у меня тоже их много. Ну, я как бы прошел комиссию за 5 минут и пошел защищать Родину.
Друге питання, що викликає обурення бійців – відсутність належного озброєння для ведення бойових дій. І це при тому, що противник застосовує сучасну важку техніку.
У меня, как у командира взвода, не хватает 3 единиц пулеметов, которые мне положены по штату во взводе. И, соответственно, бронетехники у меня вообще нету. Не то, что у меня, у нашей роты вообще нету. Нам в понедельник уже ехать воевать. С чем?
У розмові телефоном командир 40-го батальйону оцінює стан технічного забезпечення свого підрозділу як задовільний.
В основному забезпечені. І бронезахист є, бронежилети, шоломи, і обувь, і теплі речі, все це є.
Прокоментували в керівництві батальйону і питання документації, що підтверджувала б участь бійців в АТО.
Це компетенція більше Міністерства оборони. Нами підготовлено пакет документів. Є проблеми там з паперами, з документами, з вимогами до цих документів.
Розібратися у правовій плутанині навколо отримання громадянами України, що беруть участь в АТО, відповідного статусу і так само пільг учасника бойових дій без юридичної допомоги непросто. Головний документ, на який спираються спеціалісти – постанова Кабміну під номером 413 від 20 серпня поточного року. Головний висновок – офіційний статус надається по закінченні виконання військового обов'язку в зоні АТО.
У місячний термін після завершення виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції командир військової частини або підрозділу подає документи на розгляд комісії, які створені при міністерствах центральних органів виконавчої влади, для особистого вивчення опрацювання цих документів. Після розгляду і опрацювання документів Центральною комісією надаються ці документи для подальшого розгляду питання до міжвідомчої комісії. І саме міжвідомча комісія, тобто не у місті Кривому Розі, не в Дніпропетровській області, а саме міжвідомча комісія приймає рішення про встановлення статусу учасника бойових дій.
Щодо реальної кількості тих, кому вже наданий такий статус у Кривому Розі, ситуація така.
На сьогодні по місту Кривому Рогу жодного військовослужбовця, яким встановлено статус учасника бойових дій у зв'язку з виконанням обов'язків в зоні проведення антитерористичної операції, немає.
Основные причины: либо часть несвоевременно подает документы в комиссию, либо же они долго рассматриваются комиссиями в министерствах.
В інтернет-мережі юридичні спілки активно обговорюють суперечливі питання законодавства. Проблеми бійців вбачають і у сумнозвісній недосконалості бюрократичних процесів, і у тому, що керівники бойових підрозділів не проводять відповідну роз'яснювальну роботу щодо цих процедур.
Для помощи участникам АТО созданы специально ресурсы. Например, в Фейсбуке есть создана юридична сотня. Есть представители практически во всех городах Украины, то есть это юристы-добровольцы, которые изъявили желание, зарегистрировались в состав этой сотни и предоставляют такие услуги.
У Кривому Розі питаннями безоплатної юридичної онлайн-консультації займається об'єднання відповідальних громадян. Втім, за словами Олександра, учасника цієї добровольчої програми, за час її існування криворіжці за допомогою не зверталися. Варто наголосити, якщо частина з якихось причин не подає документів нагору, законом передбачено подання відповідного рапорту і самостійне проходження бійцем цієї процедури. Щодо статусу бійців добровольчих батальйонів закон говорить таке.
Та же постанова 413 Кабинета министров приравнивает учасників інших військових формувань, які приймали участь у захисті незалежності України, к учасникам АТО.
Варто додати, що криворізькі бійці мають право скористатися пільгами, передбаченими міжгалузевою комплексною програмою, розробленою і впровадженою містом. У 2014 році такі пільги вже отримують близько півтисячі криворізьких родин.
По-перше, за рахунок коштів міського бюджету відшкодовується вартість оплати квартирної плати, тобто за утримання будинків і прибудинкової території. Сім'ї військовослужбовця, який безпосередньо брав участь в зоні АТО на період його перебування в зоні АТО.
До цього безоплатне харчування у навчальних закладах для дітей криворізьких учасників АТО, право на одноразову допомогу на лікування та інше. За пільгами, що передбачені містом, звертатися потрібно до районних або міського управління праці та соцзахисту населення. Що ж до держави.
То есть хотелось бы, чтобы государство как-то повернуло лицо в нашу сторону и платило деньги людям, которые готовы отдать свою жизнь за нашу страну. Вот. И хотя бы выдало то, что положено.